Напишіть, будь ласка, сьогоднішнє число та тему уроку «Гравітаційне поле, сила тяжіння, перша космічна швидкість». Що взагалі ми знаємо про гравітаційне поле? Звідки пішли ці вчення? Ви знаєте, що наша планета, як і інші планети, обертається навколо Сонця. Шість із восьми планет Сонячної системи були відкриті завдяки спостереженням за зоряним небом. Саме так, у тисяча сімсот вісімдесят першому році англійський астроном Джон Гершель відкрив Уран. Утім, планета поводилася дивно. Її орбіта не відповідала розрахункам, заснованим на законі всесвітнього тяжіння. Учені припустили, що поряд є ще одна планета, яка впливає на рух Урану, та почали шукати її за допомогою математики. Розрахувати орбіту нової планети вдалося англійському вченому Джону Адамсу і французу Урбену Левер'є. двадцять третього серпня тисяча вісімсот сорок шостому році німецький астроном Іоганн Галле направив телескоп на місце, вказане вченим Левер'є, і побачив планету. Це була Нептун, восьма планета Сонячної системи, і вона стала першим космічним об'єктом, відкритим на кінчику пера. Тобто спочатку ми її е, доказали е, з математично-фізичної точки зору, а потім вже е, доказали її існування практично. Про закон, який дозволив зробити це відкриття, і йдеться в нашій е, темі сьогоднішнього уроку. Що таке гравітаційна взаємодія? Це взаємодія, яка впливає, яка є властивою всім тілам у Всесвіті і виявляється в їхньому взаємному притяжінні одне до одного. Гравітаційна взаємодія здійснюється за допомогою гравітаційного поля. Іншими словами, ми всі з вами притягуємося один до одного, притягуємо предмети, які є поряд. Але тому що маса наша порівняна один з одним Однаково ми її не відчуваємо. А якщо ми порівняємо свою масу з масою, чому ми відчуваємо притяжіння до Землі? Тому що наша маса порівняно з планетою в мільярди разів менша. Тому е, ось ця сила е, і е, відчувається, так? Тому ми не можемо, ну, коли ви стрибаєте, так, чому ж ви повертаєтесь назад? Тому що ця е, сила притяжіння максимальна. Що таке гравітаційна хвиля? Це поширення змінного гравітаційного поля у просторі. Запишіть, будь ласка, що таке хвиля. Випромінюється рухомою масою, може відірватися від свого джерела, як і будь-яка хвиля. Офіційно підтверджена тільки одинадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року.
Решаем данную задачу методом.
І взагалі в нас зараз модно, так? На сонці якісь там бурі, і ми відчуваємо магнітні гравітаційні бурі, хвилі. Це в нас нове одразу ось останні декілька років поняття, так? Що ми дуже сильно відчуваємо ці хвилі. Завдяки е, ось цим знанням ми отримуємо закон всесвітнього тяжіння Ньютона. Закон всесвітнього тяжіння: між будь-якими двома тілами діють сили гравітаційного притяжіння, які прямо пропорційні добутку мас цих тіл, обернено пропорційні квадрату відстані між ними. Запишіть, будь ласка, закон всесвітнього тяжіння та формулу. Сила F дорівнюється велика G помножити на ем один помножене на ем два поділити на ер два. І поряд, будь ласка, зобразіть ось цей малюнок, так, щоб ми розуміли, що таке ем один, що таке ем два, що таке сили і що таке R. Даю вам декілька хвилин. Якщо ви дивитесь відеозапис, натисніть паузу і перемалюйте е, малюнок та формулу.
Покажи, точка лежит под землей. То есть это метод, который, вы помните, мы решали по я вас учил метод.
Завдяки гравітаційній силі взаємодії Земля надає всім тілам поблизу її поверхні прискорення. Ви знаєте, прискорення G дорівнюється F поділити на масу. Це другий закон Ньютона, що ми роздивлялися на минулому уроці.
Утім, це прискорення не залежить від маси тіла. Це є можливим, якщо сила гравітаційної взаємодії прямо пропорційна масі тіла, тобто сила приблизно дорівнюється масі. Два тіла масами ем один і ем два, як зараз на зображенні, взаємодіють із рівними за модулем силами. Це третій закон Ньютона, де еф один дорівнюється еф два і дорівнюється F. При цьому е, сила першого, е, взаємодії першого тіла дорівнюється масі першого тіла, а сила другого тіла взаємодії дорівнюється е, масі другого тіла. Отже, сила гравітаційної взаємодії двох тіл прямо пропорційна добутку мас цих тіл.
Ой, вы говорите.
Виміряв гравітаційну сталу Генрі Кавендіш в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Запишіть, будь ласка, гравітаційну сталу, що це гравітаційна стала познач... у формулах позначається великою літерою G і дорівнюється шість цілих шістдесят сім сотих помножити на десять мінус одинадцять ньютон помножений на метр в квадраті і поділити на кілограм в квадраті. Це означає, що е, два тіла масою один кілограм, які мають, е, знаходяться на відстані один метр один від одного, притягуються з силою е, гравітаційною сталою шість цілих шістдесят сім сотих на десять мінус одинадцять.
Итак, угол прямые МВ, В, Т, А, П, Б,
Є дослід визначення гравітаційної сталої.
Я
З визначення тої самої гравітаційної стали. І так, схема досліду визначення гравітаційної стали. Як зображено на рисунку, нижче на довгому легкому коромислі, підвішеному на тонкому пружному дроті, зрівноважено дві маленькі кульки масою М кожна. Біля маленьких кульок розміщено великі свинцеві кульки масами відповідно М великі. У результаті притягання кульок дріт закручується. При цьому кут закручування реєструють на шкалі за поворотом світлового пучка, який відбивається від дзеркальця. За кутом закручування дроту визначають силу гравітаційного притягання. Ми поговорили з вами про
Ось такий дослід. Ми прийшли до визначення сила тяжіння. Сила тяжіння – це F тяжіння позначається, це сила, з якої Земля або інше астрономічне тіло, як ви зрозуміли, будь-яке тіло, яке є на планеті Земля, яке є у Всесвіті, має ось цю силу.
Сила, з якою Земля притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. І сила тяжіння роз, е, розраховується за двома формулами. F тяжіння дорівнюється гравітаційна стала помножити на масу тіла помножене на масу Землі, поділене на е, радіус в квадраті або на відстань між цими двома тілами. Або сила тяжіння розраховується як гравітаційна стала помножити на масу тіла помножене на масу Землі, поділити на е, радіус Землі плюс е, відстань до нашого тіла. І це в квадраті. Як ви зрозуміли, радіус е, R маленька і радіус Землі плюс е, до, відстань до нашого тіла – це одна і та сама величина. Але коли вимагають, ви знаєте вже так, що в нас Земля має не ідеальну форму кола, тому ось це радіус Землі, в залежності, якщо нам потрібно розв'язувати достатньо точні задачі, мож, неможливо ось так приймати, так? Тому що е, у неідеального кола не, маж, не може бути е, однакового радіусу. В залежності від того, до, де ми розраховуємо, розраховуємо ці значення, нам потрібно брати різні значення радіусу Землі. Прискорення вільного падіння, так? Це те, що нам досить знакомо, вже розраховується як тяжіння поділити на М. Сила тяжіння завжди направлена горизонтально донизу, е, приблизно, якщо дивитися на Землю, то ми е, притягаємося до її центру. Е, наше тяжіння, сила тяжіння залежить від нашої маси. Чим більша маса, тим більша сила тяжіння. І, відповідно, силу тяжіння також можна розрахувати за формулою. Гравітаційна стала помножити на масу Землі, поділити на радіус Землі, додати до відстані до тіла в квадраті. Або ви вже знаєте, що це в нас константа визначення тіла, і в залежності від того, на якій широті ми знаходимося, ми можемо, ми можемо в довіднику подивитися це значення. Давайте запишемо аналіз формул.
Прискорення вільного падіння, перше, не залежить від маси тіла. Як ви бачите, в формулі це не залежить. Сила тяжіння залежить від маси, а ось прискорення вільного падіння, будь-яке тіло буде летіти з однаковим прискоренням. Відповідно, не залежить від маси тіла. Перше, не залежить від маси. Друге, прискорення вільного падіння зменшується в разі збільшення висоти аж тіла над поверхнею Землі. Тобто, чим більше ми від Землі, тим менше буде сила нашого притяжіння до Землі. Тобто, якщо ми десь там у космосі летаємо, то Земля нас не обов'язково притягне до себе. А якщо ми розрах... знаходимося на відстані десяти метрів від землі, землі, то, звісно, вона нас обов'язково притягне. Якщо тіло перебуває на поверхні Землі, тобто наша висота дорівнюється нулю, і, відповідно, до формули на, ми будемо ділити тільки на радіус Землі в квадраті, або на висоті декількох метрів, тобто приблизно також е, значення нуль, тому що в, е, для цих значень це не, не велика різниця, то е, G наше буде дорівнюватися дев'ять і вісім метрів на секунду в квадраті. І дивіться, тобто, якщо ми з вами зараз знаходимо десь в Південній Америці або в Африці, то наше значення буде трошки нижче і навпаки. Якщо я ось ми зараз Соня знаходимо у Фінляндії, то нам потрібно знач-, брати значення трошки більше. Давайте прочитаємо вислів е, Ціолковського Константина. Людство не залишиться назавжди на землі, але в гонитві за простором спочатку несміливо проникне за межі атмосфери, а потім підпорядкує собі весь навколосонячний простір. Ну, цей вислів був зроблений е, в тисяча дев'ятсотих роках. На, зараз це не досить актуально. Ви знаєте, що, е, по-перше, це досить коштовно покорювати е, сонячний простір. Е, на той час були висадки на Луну, і трошки відкрито це було пізнання е, Всесвіту. Ось, якщо ви стежите за новинами такими всесвітніми, окрім військових, то ви бачили, що минулого тижня, або, здається, два тижні тому назад, е, НАСА відкрили е, існування е, інопланетян, так, тобто вони показали е, начебто людей, схожих на інопланетян, які, які в них є е, такі цікаві факти, так, тобто вони е, руйнують попередні знання. Е, Ціолковський є взагалі вважається батьком української космонавтики, на той час радянської. Але чи залишиться людство на, е, назавжди на Землі, я не зовсім згодна з е, цим вислівом, тому що вважаю, що е, в наш час е, всі такі е, за гроші можна здійснити, а не всіх є такі гроші. Хочу послухати вашу думку, як ви вважаєте, чи дійсно ми всі згодом будемо у космосі? Ну, дівчата. Соня.
Так, тому що в будь-якому, ну не ми, а хтось інший, тому що в будь-якому випадку в нас е, закінчиться сонечко, яке світить не вічно, і жити ми не зможемо.
А, ну, по-перше, в нас через сто років закінчиться вугілля та нафта. Так, ну, кажуть так, що в нас запаси вугілля, нафти, вугілля на сто років, нафти на сорок. Тобто скоро це закінчиться. А, на стосовно сонечка, ну, поки що не кажуть, що воно перестане існувати. Куди ж ми полетимо без сонця? Ну, добре, тобто ви згодні, що ми колись там полетимо далі. Або хоча б дізнаємося, що там далі. Ви знаєте, що в нас взагалі Луна – це штучний супутник Землі. Тобто Земля в свій час його притягнула до себе на орбіту. Що таке взагалі штучний супутник Землі? Це тіло, яке рухається на певній висоті над поверхнею Землі по коловій орбіті. Що це означає? Що е, Земля настільки притягує це тіло, що воно рухається з певним прискоренням, з певною швидкістю по ось цій коловій орбіті. Тобто е, притяжіння цього тіла до інших планет або до сонячної системи скомпенсовано притяжінням до Землі. Е, ця споруда, цей супутник, який зараз на екрані, це простий супутник один, перший штучний супутник Землі, який запустили на орбіту четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.
А, що таке перша космічна швидкість? Це швидкість, яку потрібно надати тілу в момент запуску з даної планети, щоб тіло стало її штучним супутником і при цьому рухалося по колу, центр якого збігається з центром цієї планети. Тобто, щоб е, супутник залишився на орбіті і рухався далі, потрібно цьому тілу в момент запуску надати певну швидкість. Якщо ця швидкість зменшити або збільшити, він або не зможе відірватися від Землі, або відлетить у відкритий космос. Для того, щоб розраховувати першу космічну швидкість, користуються певними формулами. Прискоренням, доцентрове прискорення розраховується за формулою V квадрат, радіус Землі плюс висота, на якій розраховується, повинен рухатися супутник. А прискорення доцентрової швидкості гравітаційна стала помножити на масу Землі, поділити на радіус Землі плюс висота до нашого супутника. З цієї формули, якщо ми об'єднаємо першу і другу формулу, ми знайдемо швидкості нашої е, першої космічної швидкості. В дорівнюється під е, радикалом е, гравітаційна стала помножити на масу Землі, поділити на радіус Землі плюс висоту до тіла. Запишіть, будь ласка, цю формулу у синьому прямокутнику.
То есть вот это было или вот это. Что он будет? А если ты сторону находишься, то это вообще долго и очень нудно. Поэтому, конечно, люди скажут, а что ты это делать будешь? Конечно, если это люди постоянно только этим занимаются, они себе понимают, да.
Перша космічна швидкість е, це сім цілих дев'ять десятих кілометра на секунду.
Или я дурак, или это не
Це перша космічна швидкість для Землі.
дурак.
Запишіть, будь ласка, це визначення. Це константа. Ми вже сказали, що станеться, якщо тіло матиме швидкість більшу або за першу космічну. Наприклад, ми можемо подолати е, всес, е, гравітаційне притяжіння Землі і відлетіти у, у відкритий космос, тобто здійснити е, політ до інших планет Сонячної системи.
Е, найбільшу швидкість, яку ми можемо е, на даний час розганятися, це п'ятсот п'ятдесят кілометрів на секунду. Це дозволяє подолати тяжіння галактик. Але е, ось саме відкриті е, ці питання, е, четверта космічна швидкість, що ми її дійсно здійснили і кудись там підлетіли до інших галактик, ну це така тема е, складна. Є вчення, які кажуть, що взагалі ніяких е, галактик не існує, є вчення, що їх дуже багато, але щоб тоді туди відлетіти, в нас є якісь там е, шанси, або, а щоб повернутися і доказати, що це дійсно можливо, в нас поки що немає. Тому будь, поки що е, ці вчення е, будуються на припущенні. Е, домашнє завдання – опрацювати параграф номер одинадцять, виконати вправу номер одинадцять, в кінці параграфа одинадцять вправа номер три, п'ять. Нагадую, що незабаром у вас канікули, і вам потрібно зробити е, обов'язкові роботи. Це е, контрольна робота тестування, яка ще відкрита, це е, лабораторна робота номер один. Це ті роботи, які потрібно здати мені.
А тут до котрої відкрита?
Що, що?
До котрої контрольна відкрита?
Здається, я відкривала до початку канікул.
А, да, добре, дякую.
Добре. Які до мене є запитання?
Ніяких.